Слава Богу. Не бійся, бо Господь з тобою, і не лякайся, Він Бог твій. Він підкріпить всесильною рукою, дасть в серце радість і спокій. Як часто страх в серцях наших панує, коли чим дальше, тим все більше зла. І в нас питання, де наше майбутнє, якщо і далі в світі буде так. А ворог всюди сіє ворожнечу, пускає стріли люті він свої. Люди із міст своїх планують втечу, щоб не загинути в жорстокій тій війні. І часто ми впадаємо у відчай, бо плани будували на життя, а все розбилось, душа плаче, і ми втрачаємо сенс буття. Тому що часто нами страх керує, ми забуваємо, що життя Господь, що в будь-яку годину з нами буде і не залишить нас серед невзгод. Частіш новини чуємо ми невтішні, все ближче приближається війна, і віру розбивають ці злі вісті, і страх охоплює наші серця. Але ж ми діти Божі, Він є з нами, не дасть Він впасти, згинути своїм. Не треба страху серця допускати, Бог завжди свій народ беріг. Коли Ізраїль був у небезпеці, і ворог підступав зі всіх сторін, то Бог тримав народ в безпеці, і серед них Він чудеса творив. Впадуть довкола нас полки ворожі, і не наблизиться, Господь сказав, ніхто йому противитись не може, Він все тримає у своїх руках. А світ такий мінливий, ненадійний, сьогодні все ти маєш, завтра що? І на душі стає так неспокійно, ми боїмося втратити добро. Та Бог до нас з любов'ю промовляє, щоб не збирали скарби на землі, бо це все тимчасове проминає. А що зібрали небо ми собі? І якщо Бог пошле випробування, як Йова, можливо, проведе, не думав ти, що вже кінець настане, Він не залишить і в стократ верне. Господь наш батько, Він не може без хліба залишить своїх дітей. Якщо довіримось, Він допоможе, за руку серед бурі проведе. Не піддавайся ти злим грозам світу, і всякий страх від серця віджени. Віддав у своїм слові обітницю, що проведе нас через долини. Лише страх Божий хай в тобі панує, і виповнить бажання він твої, і всі благання щирі Бог почує, дасть силу, допоможе в боротьбі. Амінь.